Вже скоро прийде
Час додому всім піти.
Там добрячка, дуже хочу я знайти. Він розповість цікаве щось мені й тобі.
Кожному з нас.
Добрі поради дасть вам дітлахи.
Мерщій екран вімкни.
Хо-хо-хо! Привіт, мої любі маленькі глядачі! Як і кожного разу говорю, так і тепер скажу. О, вже ж я й за вами скучив. Радий знову зустрітися з вами на телеканалі «Надія» в передачі «В гостях у Добрячка». Чекайте, чекайте, хтось... Так, хто там? Хто там?
Привіт, Добрячок.
О, привіт, привіт, мій друже.
Дивись, що я знайшов.
Що це таке? Ну, так, присідай швиденько.
Іду оце по лісу та й поглянь, що я побачив.
Так. Ну, покажи, що ж то воно таке. Дивина та й годі. Мені здається, Васильку, що в моєму лісі нікого письменного немає. Отож і користуватися ручкою, ще й такою, ніхто в моєму лісі не вміє. Всі клопочуться біля своїх нірок, заготовлюють припасики. Може, хто з перехожих загубив?
Може, й загубив, а мені що до того? Я ж її знайшов.
Але ж так, Васильку, не можна.
Чому це не можна?
А тому, що хтось уже, напевно, виявив втрату і хвилюється. Он воно як може бути. І так, хто там? О, привіт, друже Давід.
Привіт.
Давід, а що сталося? Чому ти такий засмучений? Так.
Розумієш, я дещо загубив у лісі.
Давід, а що саме загубив?
Ручку.
Ручку загубив. А ну чекайте, ну чекайте, ну, хлопці. А чи не ту саму ручку ти, Давід, загубив, яку знайшов твій товариш Василько?
Ти що, знайшов мою ручку?
А що це ти взяв, що вона твоя?
А чия ж іще може бути?
А що, тільки ти можеш загубити ручку?
Не тільки я. Я сьогодні йшов сюди, щоб тобі, Вася, і тобі, Добрячок, показати ручку, яку подарив мені тато.
Так. А мені? Так. А де ж він взяв таку славну ручку?
Він приїхав додому з довгого відрядження.
Так.
Я так скучив і тому зрадів його невеличкому подарунку.
Так. Он воно що. Я тебе, Давід, розумію. Да, тепер зрозуміло, чому ти такий був засмучений.
Я теж. Ось поглянь, чи не твоя це ручка?
Так. Так.
Так, це моя.
То візьми, будь ласка.
Дякую тобі, друже.
Оце ви молодці, хлопці. Ох же ж я й радий. Ви бачили, любі мої маленькі друзі, бачили, які хлопці до мене сьогодні завітали. Як ото воно добре, Васильку, що ти знайшов ручку, а ще краще, що ти не пошкодував повернути її своєму товаришу Давіду. Часто буває так, чуєте, маленькі друзі, часто буває так, що хтось знаходить загублену річ і не бажає її повернути власнику. Але добре, що є великодушні, добрі люди, які розуміють, що на загублені речі чекають їх власники. Он воно як.
Це цікаво знати.
Вірменські вчені по малюнку, який намалювали майже 1000 років тому. Ви уявляєте, як це давно було? Вони встановили, як виглядала в той час, 1000 років тому, ручка, звичайна ручка. Це була така собі бамбукова паличка, яка складалася з двох половинок. Усередині в неї була кулька, наповнена чорнилами, і нею і писали. Але чомусь тоді такий винахід був забутий. А ось аж у 20 сторіччі угорський хімік Йозеф Біро винайшов заново ручку, але вже наповнювали її не звичайними чорнилами, а такими, що не розтікалися. І от спочатку, чуєте, хлопці, і ви, любі малята, також будьте уважні. Спочатку такі ручки виготовляли спеціально для льотчиків. Ви уявляєте собі, тільки для льотчиків робили. А пізніше робітник телеграфної школи, заробляючи собі на прожиття, продавав ручки із пір'я, які часто протікали і ламалися. Тож молодий хлопець їх постійно лагодив. І врешті-решт ремонтувати ці пір'ячі ручки йому набридло, і він вирішив зробити свою ручку, зробити винахід. І придумав те, що ми маємо сьогодні. Нині ручки є у всіх. Щодня ними користуються школярі. А от окрім ручок ще є деякі інші предмети, які в школі необхідні. І от що то за предмети, окрім ручки? Ви зможете, мої любі друзі, Давід і Василь, здогадатися, відгадавши загадки. Згода? Ну що ж.
Загадка для малят.
Я негарно написала, а вона усе злизала. Олівців моїх сусідка – це вертлява буквоїдка. І що ото воно таке? Так, що?
Я знаю, це гумка.
Дійсно це так. Це гумка, якою можна стерти все, що написав. Ну, гаразд, але в мене ще приготовлені для вас загадки. Значить, ось загадка така. Давід, тобі загадку загадую. Дерев'яний та довгенький. Маю носик я гостренький. На білому слід лишаю і всіх діток потішаю. Що, Васильку, ти вже відповідав, а ну, Давід?
Це олівець.
А як ти здогадався? Бо гостренький носик.
І остренький носик, і він дерев'яний.
Так. І слід лишає.
Якби був, ручка теж слід лишає, але вона не дерев'яна.
Так, а як же ж це олівець діток потішає?
Він малює, ним можна малювати малюнки.
Всілякі привсілякі. Ну, гаразд, молодці, хлопці. А ну спробуйте но відгадати ось оцю загадку. Пензлик, аркуш та вода. Де ж малюнок? От біда. Що іще забув я взяти, щоб пейзаж намалювати? Ну, відповідай, Василь. Що я ще забувся взяти?
Різнокольорові фарби.
Ну, що таке? Ви чули чи ні, малята? Ну, відгадують і відгадують. А давайте, знаєте, що зробимо? А давайте одну загадку, да, Давід, нашим маленьким глядачам загадаємо.
Давайте.
Давайте. Ну що ж, слухайте, я маю надію, що ви також полюбляєте загадки. Значить, загадка ось така. Книжечки маленькі, аркуші біленькі. В них вчимося ми писати, додавати і віднімати. Ану, ну відгадайте, що ото воно таке. А відгадки нехай не тільки напишуть, що ото воно таке, але й намалюють. І присилайте свої відгадки на ту адресу, яку бачите на ваших телеекранах. Хай присилають. Хай присилають.
А ви так можете?
Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами будемо декорувати кулькову ручку. Для цього нам потрібно ручка, стрічки, троянди зі стрічок, клей, ножиці та скотч. Беремо ручку та починаємо обмотувати стрічкою. Кріпимо на скотч.
Та обмотуємо. Робимо це дуже обережно, так, щоб корпус ручки не проглядався. Відрізаємо та також приклеюємо на скотч. Ось так. Тепер беремо другу стрічку та також намотуємо. Для чого ми знову кріпимо скотч? Це ми робимо для того, щоб стрічка не сповзала. Зайве відрізаємо та приклеюємо. Ось так. Тепер беремо стрічку та робимо бантик. Його ми кріпимо до ручки. Ось так. І тепер настав час приклеїти троянди. Одну троянду приклеюємо до бантика, а інші вздовж ручки. Ось так в нас вийшло. Тепер у вас буде сама гарна ручка. А я з вами прощаюся до наступної зустрічі. Хай щастить!
Привіт, друзі!
О, привіт, привіт, Кукабаро! Щось давненько я тебе вже не бачу. Де ти була?
О, друзі, я літала до своїх родичів.
Так.
У них синок пішов до лісової школи.
Так.
От і навчала його англійської.
Угу, воно що.
Я чула, що ви тут говорили про шкільні речі.
Так, було таке.
Хочете, я навчу вас, як ці слова промовляти на англійській мові?
Хлопці, хочемо ми? Хочемо, хочемо, Кукабаро.
Зошит, наприклад, буде copybook.
Так, ми говорили про Copybook.
Так.
Так.
А ну, хлопці, повторіть.
Copybook.
Copybook.
Нам просто copybook.
Молодці. А ручка буде pen.
Pen. Ну, ще простіше.
Pen. Так, дуже просто. Олівець, наприклад, буде pencil.
Pencil.
Дуже схоже на ручку, тільки додається SL в кінці.
Pencil.
Pencil.
Pencil. Ну, так.
Так.
Ох, як цікаво. Кажи далі.
Лінійка буде ruler.
Ruler, так.
Ruler.
Ruler, так.
А ще які слова ти знаєш?
А ще портфель. Знаєте, як буде на англійській портфель?
Хлопці, ви знаєте?
Так.
А я ні, кажи Кукабару.
Портфель на англійській мові буде bag.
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 Так.
Bag.
Тільки якщо ви будете промовляти це слово, потрібно широко відкривати рота.
Так.
Bag.
Bag, так.
Bag.
Тому що якщо ви не будете цього робити, то люди, які розмовляють англійською мовою, подумають, що ви просите милостиню.
Так. Ні, ми милостиню не просимо.
Ні. Тому потрібно казати слово bag.
Bag. Ну що ж, ми тобі щиро дякуємо за такі гарні слова. І як добре навчає нас Кукабаро. Ну що ж, завжди, як і кожного разу, заходь на гостину до нас, Кукабаро.
Я дуже рада була з вами побачитись, друзі. До побачення!
До побачення, до побачення, Кукабаро.
Ой, як смачно!
Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами будемо готувати фруктовий олівець. Для цього ми візьмемо бананчик та ківі, обчистимо їх і почнемо нарізати. Візьмемо бананчик, розріжемо його з двох боків і навпіл, щоб зробити заготовочку нашого олівця. Розрізаємо його на полосочки, а також ківі. Розрізаємо навпіл і ще на невеличкий шматочок.
Робимо з ківі також полосочки, щоб у нас получився полосатий олівець. На тарілочку викладаємо бананчик, ківі. Бананчик підрівняємо по розміру. Також для олівця нам ще потрібно місце, де його заточують. Ми відрізаємо краєчок бананчика і кладемо його біля нашого корпусу олівця. А також відрізаємо шматочок кругленький, розрізаємо навпіл і кладемо кінчик олівця. З ківі ми зробимо стержень. Ось такий олівець у нас вийшов. Готуйте смачно для своїх рідних та близьких.
А я так думаю собі, любі мої друзі, Василь та Давід, що і нам прийшла пора вже з вами прощатися. І не тільки з вами, але й з усіма нашими маленькими телеглядачами. Отож разом з Давідом і Василем ми кажемо вам до побачення, до наступної зустрічі!
До побачення. До наступної зустрічі!
Добрячок розкаже вам ще один секрет. Як творив програму він з участю колег, операторів позвав камеру тримать і розказував, яку кнопку натискать. Монтажерам помагав, поради він давав. А тепер ви бачили, що він змонтував. Сценарист – найкращий друг героя Добрячка. І тому він розуміє всі її слова. Ну а ще розкажу вам, хто пісню написав. Ще до неї хтось музику складав. Пісню для програми співали малюки. Це маленькі друзі, юні співаки. Слухали поради героя хом'яка ці гарненькі дітки, друзі Добряка.